Наркотичного і алкогольного сп'яніння. На місці пропоную пройти огляд за допомогою прилада Драгер.
Ви серйозно зараз?
Дуєм, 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 дуєм. Стоп. Іде аналіз. Аналіз показав нулі. Аналіз показав нулі.
Ви тільки що стояли там, сказали, що в мене перегар.
Дивіться, зараз я вас у разі вашої відмови протокол складається без вашої участі.
В мене немає перегару. Ви не чуєте чи що? Ну добре.
Я і все.
Все, протокол буде без вас.
Складай. Складай. Мені обідно, що отак от відбувається в нашій країні.
Ознаки наркотичного сп'яніння.
Що я їжджу десь там, повертаюсь сюди, щоб захистити людину, а вас примусово заставляють мене зупиняти.
Дивіться. А мені огидно, мені огидно те, що прикриваються, сідають в автомобіль з записом діти.
Ви впевнені?
І рухаються в стані з ознаками наркотичного сп'яніння. Прикриваються, сідають в автомобіль з записом діти.
Ви впевнені?
І рухаються в стані з ознаками наркотичного
Я знаю, що ти зараз відчуваєш, я теж це відчував, коли це все слухав. Мені було дуже неприємно, і я думаю, що ти вже лізеш в коментар, відмітити національну поліцію, що треба розібратись, треба цю людину звільнити. От. Дуже багато злості, дуже багато ненависті, її і так вистачає.